Доброго ранку. Якось так вже рахую, що це мій десятий візит за океан. Кожен раз щось хочеться побачити нове. Тим більше, що город вже посаджений. Полоти особливо ще не треба. Тож збираємося в маленьку поїздку з маленьким хлопчиком. Маленький штат Род-Айленд. Новий штат, нове місто, штат Род-Айленд, місто Ньюпорт на воді. Добре, що сьогодні сонце не пече, можна трошки більше часу провести.
Дуже гарні будиночки. І з погодою сьогодні нам пощастило.
There's like three locations of Ben, Ben and Jerry's. It's very funny.
Really?
Yeah. Twenty dollars parking is like, yeah, I don't know. Like you are
Трохи ходимо, трохи їздимо. Обійти це все складно.
Pretty pretty pretty.
Yeah, it really is.
Якщо в кадрі щось пищить, то це собачка.
Crazy. Like not much of it but it's so much more refined.
That's new uh, Jay Leno.
Oh yeah, Jay Leno. Um,
He has a castle like that.
is this is Jay Leno's house this one?
Yeah.
I do remember. It's like it's a crazy mansion.
It's crazy man.
Yeah.
I love it.
Wow.
О, мам, дивись, ти туди дивишся.
Я туди дивлюся і туди дивлюся.
Ти подивись на оце.
Бачу.
Де? Go
Кортада хоче з нами гуляти? Візьмемо, візьмемо тебе, візьмемо. Гуляти. Океан дивитися. Ти які кадри нам псуєш, пищиш. Ну нічого.
The
Do you remember where Jay Leno is like
Yeah.
Yep.
Like sick. Всередині не знаю, що там. О, це білі красиво. I like it.
Шматочок Атлантичного океану.
NEWPORT, РОД АЙЛЕНД. Вітер такий собі. Добрий день! Ця дорога вздовж кам'яного узбережжя чимось нагадала мені десятирічної давньої спогади е, стежка Голіцина в Криму нашому. Дуже чисте повітря, дуже так затишно, хвилі. Правда, замість ялівця тут пахнуть такі трояндочки, шипшина. Дуже гарно. Пахне дуже гарно.
Дуже гарно.
Змішаний аромат океану і квітів.
Yeah. Okay.
Going?
Yeah, because I want to walk
Зараз побачить рибу і нирне. Вона пасе рибу.
Right here. They were right too long. I think walking down?
Please Yeah, we have to walk that way.
No.
We're not doing it.
Yeah.
Yeah.
Це щось нагадує Францію. Таке собі на зразок замків Луари. Ну, правда, і в Шотландії є дещо схоже. І це так гарно на березі океану.
Around like a remote control car.
Інший корпус.
Yeah. With me.
Кортадо захотів подурачитися.
Good boy. Come on. You're not done. Okay.
Він хоча б може в університет. Ні-ні-ні, не... О! <laughs> Почухайте мені спинку. Стільки всього нафотографувала, що не знаю, як ті шматочки буде на Ютубі докупи зліпити. Може, прийдеться робити з двох частин. Побачимо. За сьогодні перевірю, чи я виконала свій норматив в кілометрах. Схоже на те, що, може, витримала. То що, ми ще приїдемо сюди?
Обов'язково і не раз. А може, й переїдемо.
Ну, ймовірно, все може бути.
Не, не можу, невідомо. Всяке в житті буває.
Подорож закінчується, все хороше колись закінчується. Але багато чого хорошого і починається. Такий маленький сюжетик про місто. Невеличке, але дуже затишне і приємне. Ще можна було б не одну годину ходити цими вуличками гарними, але наявність маленької дитини робить нюанси, то що він не може стільки прогулюватися і в колясочці висидіти, так то ми вже будемо трошки закруглятися.
Barbecue restaurant is like everything.